Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, кивають голівки і сяють усмішки. Дуже рада вітати! Який сьогодні настрій у вас? Дітки, щоб дізнатись тему заняття, відгадайте загадку. Бокс, хокей, бобслей, футбол, сноуборд і волейбол, стадіон, басейн, корт об'єднало слово спорт. Так, дітки, це спорт. І сьогодні ми з вами будемо говорити про спорт і про здоров'я. Видів спорту дуже багато, і кожен із вас може вибрати на свій смак. Малята, подивіться, до нас завітав хлопчик. Друзі його звуть Спортиком. Як ви гадаєте, чому його так звуть? Мабуть, тому, що він любить спорт, любить займатися спортом. Доброго дня, Спортик! Дуже раді тебе вітати. Доброго дня, дітки! Я люблю займатися спортом. А ви любите спорт? А який саме? Спортик, а чим ти любиш займатися? Спробуйте відгадати. Гру цю люблять всі на світі, і батьки, і їхні діти. М'яч, удар і крики «Гол!» Причудова гра футбол. Так, я люблю грати в футбол. В мене є друзі, і вони теж люблять займатися спортом. Відгадайте, малята, яким? У гравців одна турбота. Потрібно їм забити у ворота неслухняний круглий м'яч. Це гра футбол. Цей хлопчик футболіст. Прес качаю, віджимаюся, присідаю, нахиляюся. Треную м'язи ніг, щоб швидше бігати я міг. Цей хлопчик займається бігом. М'яч летить з подачі влучно, не у ворота, а через сітку. Тут майданчик, а не поле. У спортсменів в волейболі. Дівчинка грає в волейбол. Спритний м'яч у дві ракетки. Всі удари чіткі і влучні. Будемо ми дружно грати, щоб перемагати. Цей хлопчик грає у великий теніс. Ось які спортивні друзі у Спортика. Малята, вам потрібно знати, спорт виховує характер, спорт доводить, хто що вартий, спорт – здоров'я, спорт – життя. Це наше майбуття.
Щоб займатися спортом, треба бути міцними і дужими, з вітамінами бути дружніми, фрукти, овочі вживати, про своє здоров'я дбати. Їжте, діти, їх охоче, кожен, хто коли захоче. Малята, хочу сьогодні пригостити вас смачними фруктовими шашличками, вітамінними, корисними. Спортику, ти мені будеш допомагати? Тоді розпочинаємо готувати. Фрукти беремо, які є. В мене банан, яблуко, ківі, апельсин, мандарин, грейпфрут. Спочатку треба їх помити, просушити, очистити від шкіри, нарізати фрукти кубиками або шматочками на ваш вибір. Звичайно, нарізати фрукти треба разом з батьками, ви ще маленькі. Продовжуємо далі. Спортику, допомагай! Нанизуємо нарізані фрукти на шпажки, чередуючи на ваш вибір, щоб було презентабельно. Викладаємо на тарілку. Ось які фруктові шашлички у нас вийшли. Ну що, спортику, пригощайся, друзів своїх не забудь почастувати. Малята, сподіваюсь, що у вас теж вийшли такі чудові, смачні шашлички. Смачного! Їжте на здоров'я! Дякую, спортику, тобі за допомогу. Малята, пам'ятайте, рух – це життя. Він зміцнює здоров'я. Спорт – це просто клас. Дружіть із ним завжди. Дякую, мої любі. Будьте здорові. До зустрічі!